Тож продовжуємо, малята, математику вивчати. Сьогодні ми завітаємо в гості до Оленки. Вона нас запросила і підготувала багато цікавих завдань. У Оленки є маленьке кошеня Моня. Воно дуже грайливе і весь час чимсь грається. Ось і цього разу Моня грався бабусиними клубочками з ниток та розкидав їх по кімнаті, а сам втомився і заснув. Допоможемо Оленці зібрати клубочки в кошики. Є три кошика з цифрами. Треба покласти в кошик стільки клубочків, яка на ньому намальована цифра. На першому кошику яка цифра намальована? Вірно, один. Отже, в перший кошик ми покладемо один клубочок. А яка цифра намальована на другому кошику? Цифра два. У другий кошик ми покладемо два клубочка. А на третьому кошику яка цифра намальована? Так, три. Отже, в третій кошик ми покладемо три клубочка. Малята, які ж ви молодці! Швидко допомогли Оленці прибрати в кімнаті. Кошеня Моня вже проснувся і приніс нам ось цей клубочок, щоб покласти в кошик. Почекайте, це ж не клубочок. А що ж це? Це куля. У кулі є багато друзів. Це різнокольорові кулі. Ось вони лежать у Оленки на поличці. Розгляньте кулю. Яка вона? Куля кругла, немає кутів, може котитися в різні сторони. Які предмети схожі на кулю? Яблуко, м'яч, апельсин, снігова кулька. Наступне завдання. Розгляньте картки. Чим вони схожі і чим відрізняються?
Схожі тим, що на обох карточках зображені кошики з червоними яблуками. Відрізняються тим, що карточка ліворуч, на ній зображений кошик великого розміру, а на карточці, що праворуч, кошик маленького розміру. Розгляньте наступні картки та визначіть самостійно, чим вони схожі, а чим відрізняються. Наступне завдання. Що ви бачите? Помідор, огірок, морква, яблуко, груша, банан. Серед всіх овочів і фруктів виберіть ті, які схожі на кулю. Так, помідор, яблуко. Молодці. Заплющте очі. Розплющте очі. Чого не стало? Так, не стало помідора. Покладемо овочі в кошик, а фрукти на тарілку. Скільки овочів у кошику? Два. Скільки фруктів на тарілці? Три. Чого більше? Фруктів. На скільки? На один. Чого менше? Овочів. На скільки? На один. Наступне завдання. Скільки м'ячів? Вкажи на цифру. Один, два, три. Три м'яча. Подивись на геометричні фігури. Вкажи на кулю. Скільки куль? Вірно, дві. Подивись і скажи, чи вистачить повітряних куль лялькам. Роздамо кожній ляльці по одній повітряній кульці. Отже, одній ляльці не вистачило кульки, тому що ляльок три, а кульок дві. Ляльок на одну більше, ніж кульок. А зараз розглянь уважно картинки та знайди предмети, які схожі на кулю.
Ось і підходить до кінця пора року зима. А на згадку про зиму зробимо сьогодні аплікацію «Зима» з ватних кульок, які ви самі разом з батьками зробите. Для роботи візьмемо аркуш блакитного паперу, клей, пензлик, серветка, сім половинок ватних дисків для снігу, шматочки вати для хмаринок та для ватних снігових кульок-сніжинок. Завжди починаємо викладати готові форми. Перш за все, з хмаринок починаємо. Беремо вату, розриваємо на три частини та кожну розпушуємо та викладаємо вгорі на аркуші паперу. Потім робимо сніг. Беремо половинки ватних дисків, викладаємо внизу аркуша паперу на відстані чотири штуки, а між ними, де є блакитний колір, ми кладемо ще по одній половинці, утворюючи кучугури снігу. Потім відриваємо невеликий шматок вати та кладемо на долоню, накриваємо другою долонею та починаємо катати кульки між долонями коловими рухами. Утворюються ось такі кульки. І викладаємо їх по всій поверхні блакитного аркуша. Це снігопад. Залишається тільки наклеїти всі деталі. Але пам'ятайте, що під час роботи з ватою чи ватними дисками ми намазуємо не саму деталь, а аркуш паперу на тому місці, де була ця деталь. Ось так. Намазали, а потім на те місце, де намазали клеєм, кладемо кульку, сніжинку. Ось така зима зі снігопаду у нас получилась. Малята, згадайте, будь ласка, що нам приніс кошеня Моня? А що ви дізналися про кулю? Молодці, малята, до побачення, до наступних зустрічей!